Кол Зінченка в Лізі Чемпіонів. Збірна України вже прибула до Іспанії на матч проти збірної Бельгії. Турнірна сітка Ліги Чемпіонів після матчів однієї восьмої фіналу. Ну а ви знаходитесь на каналі Футбол Тач. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також я вам нагадаю, що сьогодні відбудуться матчі Ліги Європи, а також Ліги Конференцій. Ну і ви, як завжди, можете їх подивитись в моєму телеграм-каналі. Також, окрім матчів, там виходять ще всякі цікаві новини. Тому, якщо ви не хочете нічого пропустити, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся і не пропускай топові матчі. За ці два дні Ліги Чемпіонів ми з вами побачили дуже багато всього цікавого, тому я вам пропоную подивитись ось такі коротенькі хайлайти усіх найцікавіших моментів. Every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way uh, or the highway and in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You will never hear me, bitch. Now nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's has got Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never ran, sitting no man, I still go, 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 go change you can flip the gray matter like some batter in your brain uh, that's why I say fake it till you make it a and if you play that game then you just might make a change rearrange all the bad to okay take the worst thoughts saying turn them to a game take the best thoughts saying put them on display on repeat in your brain till you're feeling no more pain uh, never slow yourself down you can do some more push past all the pain Збірна України вже прибула до Іспанії, щоб розпочати підготовку до матчу з Бельгією. 20 та 23 березня наша команда зіграє стикові матчі за право підвищення до дивізіону А в Лізі Націй. Ну і ось так виглядає у нас турнірна сітка Ліги Чемпіонів після матчів однієї восьмої. і в наступному раунді зіграють ПСЖ проти Вілли. Реал Мадрид проти Арсеналу, Барселона проти Борусії і Баварія проти Інтера. Ось, не знаю, має таке перечуття, що в фіналі Ліги Чемпіонів ми побачимо Ель Класико. Ну, а ви в коментарях напишіть, як ви думаєте, хто з цих команд дойде до фіналу. Зінченко виходить і одразу запиває розкішним ударом за меж штрафного майданчика. Українець виводить арсенал уперед вже на шостій хвилині гри однієї восьмої елчі проти ПСВ. Ну і подивіться, як це було. Lord, I every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way uh, or the highway and in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite right pain. You will never hear me, bitch. Now nah, I don't complain. Just gotta flip the switch, and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got Ну а вже сьогодні на нас чекають матчі Ліги Європи, а також Ліги Конференцій. Матчі ви бачите перед собою. І я вам ще раз нагадаю, що всі трансляції цих матчів будуть у мене в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйся і на телеграм. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Ну а що творилося у вчорашньому матчі між Атлетіко та Реалом, ну це просто жесть. Спочатку в першому таймі Вар не перевірив очевидний момент, коли Сіміоне задів в штрафному майданчику у своєму м'яч рукою. І, ну, по ідеї, тут повинен бути очевидний пенальті, але Вар його проігнорував. А вже в серії пенальті, тобто після 120 хвилин Хулян Альварес. Просто перед м'ячем падає і випадково задіває іншою ногою м'яч, і це фіксується як двійний дотик. І просто беруть і не зараховують цей гол. Ну, це просто чесно знаєте, рівень удачі ось у Атлетіко це просто ну 100%. Тому що, на мою думку, все ж таки там, звісно, була ця нога інша, тобто він двома ногами м'яч, Але на мою думку, все ж таки потрібно було перебити цей удар. І... Все ж таки, було б це, на мою думку, чесно, і якби не було до цього ніяких претензій. Тому що, як ми бачимо, тут у Хуляна поїхала нога, і він випадково задів м'яч. Ну а вашу думку ви, звісно, можете написати у коментарях. Ну а поки що на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також не забувай, що в телеграмі ти зможеш подивитись прямі трансляції матчів, тому обов'язково підписуйся на телеграм канал. Посилання я залишаю в описі під цим відео. Ну а з вами був канал Тач, Всім удачі і всім пока!